Всім привіт! Це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні для вас тут працюємо разом з Андрієм Стаховим. Андрію, привіт!
Привіт-привіт.
У тебе вісімнадцять років досвіду в айтішці в розробці додатків для інтернет-магазинів. Дякую, я тебе смикнула, ти погодився, і ти є засновником та власником SalesBox, тому до тебе запитань щодо додатків. Як розробити додаток для інтернет-магазину? Підкажи, будь ласка.
Трішечки уйду в другу сторону, скажу, щоб е, додаток, для кого потрібен додаток? Для інтернет-магазину він надзвичайно потрібен, тому що будь-який додаток – це збільшення продажів і збільшення ел ті ві клієнта. Да? І як його розробити? Ну, звичайно, є декілька варіантів, для, для чого взагалі потрібен додаток. Кожен бізнес для себе повинен зрозуміти, для чого мені цей інструмент. Для того, щоб збільшувати продажі, чи просто, щоб він у мене був, щоб я ходив там друзям, показував в бані, що в мене є класний додаток, дивись, купуй і так далі. І фішка тут в чому заключається? Якщо ти вирішив для себе, що тобі потрібно для збільшення продажів, для того, щоб тебе бізнес працював якнайкраще, ти міг взаємодіяти з клієнтами, да, тобі тільки тоді потрібен мобільний додаток. І тепер ти приходиш до питання, хто може цей додаток зробити? Як відбувається це? Спочатку питаються там в, в будь-якій там спільноті, да, в друзів. Хто там айтішники? Давай в айтішників запитаємо, хто може зробити додаток. Да, я. Правильно, я. <laughs> От. І як це відбувається? Тобто, приходить е, айтішник, каже, я тобі зроблю додаток, там, скільки, скільки буде коштувати? Там, двісті доларів. Такі, о, класно, давай поїхали. Йдеш в студію, кажеш, скільки буде коштувати додаток, якщо нормально, ну, типа, невелика ай ті-компанія, да, невелика студія, скільки буде коштувати додаток? Там? Ті кажуть, ми зробимо тобі за п'ять тисяч доларів. Ух, це ж так дорого, ти що? Ідеш в другу компанію, е, кажуть, скільки буде коштувати додаток? Ті кажуть, слухай, чувак, ну тобі, по-перше, треба не тільки додаток. От як я кажу, то вам не тільки додаток. Два, додаток – це тільки двадцять відсотків по факту того, що вам потрібно. Нам потрібно для нормальної ай ті-компанії аналізує. Ну, для чого додаток? Просто щоб зробити? Ні, бек-офіс, як ти маєш бачити твоїх клієнтів, як ти маєш з ними взаємодіяти, і купа-купу всього інших процесів. І там викатується чек в п'ятдесят тисяч доларів, ну, в середньому, да? І такі бізнеси такі думають, вау, від двохсот доларів доріс до п'ятдесяти тисяч, так хто ж мені його має робити? І тут чотири роки назад в мене виникла унікальна ідея, а чому не зробити шаблонні рішення, як є сайти шаблонні, да, яких можна, от як ваш Shop-Express, там, прийшли, зайшли і працюєте, і вже отримуєте там через тиждень, вже отримуєте бабки, зарабатуєте. От. І в мене чотири роки назад з'явилася така ідея, а чому я експерт мобільних додатків, чому не зробити такі шаблонне рішення, яке будь-який бізнес може собі купити там по підписці, наприклад, там за три тисячі доларів. Ну це явно не п'ятдесят тисяч. Ну, ти отримаєш всю екосистему, ти отримаєш весь набір роботи уже в сучасному мобільному застосунку. І от саме тому кожен бізнес повинен для себе вибрати правильного агента, вибрати правильний варіант співпраці і повинен зрозуміти, що йому в першу чергу потрібно.
Вау, дякую.
Я...
Слухай, легше, бо я ж теж з ніші стандартизованих, але дуже гнучких інтернет-магазинів, де зрозуміло, скільки це коштує, що всередині є під капотом. Слухай, так у тебе таке саме це рішення? Чи все ж таки додаток – це така річ, яка має бути дуже персоніфікована, чи ні?
Дивись, в моєму розумінні, в першу чергу, давай так, інструмент повинен тобі приносити гроші. Тобто ти інвестуєш в мобільний застосунок, тобто ти повинен їх повернути. І чим швидше ти їх повернеш, тим швидше ти зрозумієш, що тобі далі взагалі, ну, далі стоїть вкладатися в мобільний застосунок, чи, чи, чи не варто туди інвестувати. І в моєму форматі ми зробили шаблонне рішення, да, воно кастомізоване, тобто кожен магазин отримує свій власний застосунок. Воно не є там, що от під, під грібенку. Ми от даємо окремі логотипи, окреме розміщення на Play Market і App Store з їхнім назвою. Там їхня база клієнтів. Це не маркетплейс, де вони додаються і конкурують з іншими подібними бізнесами. Це їхня окрема фішка. Але для себе бізнес повинен зрозуміти, да, ми не є, ми не можемо все покрити, тому що ми даємо інструмент для отримання крутих, класних продажів від клієнта. Ми повинні бути зручними для клієнта, а не для бізнесу. Його бізнес-процеси – це його чорна коробка. Там ніхто її не може розпутати. Ну, наша задача – отримати заказ і передати далі бізнесу. Більше бізнес сам на свій процес поставить. І от саме фішка наших додатків – це в тому, щоб дати можливість бізнесу заробляти гроші вже протягом там, перших, ну, за сім днів ми робимо додаток. Тобто вони отримують за сім днів вже готове мобільне рішення. Отримують, публікують і починають з ним працювати. У нас є кейси, коли клієнти, інвестуючи в наш сервіс, через місяць повністю повертали вкладені інвестиції. Повністю. А є клієнти інші, які приходили і казали, в мене є гіпотеза, я хочу протестувати мобільний застосунок, чи взагалі мені бізнесу потрібен. Вони купили його, рік подивилися, попрацювали, сказали, да, класна штука, тепер ми можемо робити свій, як ми хочемо, як нам буде потрібно. І ми такі, ну ми можемо вам і тут допомогти. Ну, коротше, от в такому форматі.
Ясно. І ви можете вже, знаючи цього клієнта, вже зробити йому там індивідуальну розробку цього мобільного додатку.
Звісно, да. Ну, це робить моя ай ті-компанія, яка, в принципі, може цим зайнятися.
Угу, супер. А якщо я власник інтернет-магазину, і я вже розумію, що в мене є певний трафік, я вже знаю свою цільову аудиторію, добре знаю товари, і мобільний додаток, так, я постійно про це думаю, але все ніяк не наважусь. У мене от якісь є острахи. От розкажи, які острахи тут бувають, можливо, там наповнювати додаток вручну, щось підключати, можливо, якось поширювати цей додаток важко. От які вони бувають, ці острахи, і чи варто боятися?
Супер питання. Я, я кайфую завжди відповідати на питання, які потім мій відділ продажу відбиває. Да? Це так само. У мене є е, магазин, навіщо мені додаток? Ну, по-перше, і ще раз, інтернет-магазин – це класна тема для першого продажу клієнту.
На нього дуже легко вести трафік. На нього можна вести трафік з Гугла, з реклами контекстної, на нього можна вести трафік з соціальних мереж, на нього можна вести трафік з телеграм-каналів, на нього можна вести трафік навіть з Ютубу, навіть з цього ефіру в кінці там будуть посилання на інтернет-магазини, де ви можете вести, це теж, теж трафік. І він дуже зручний.
Ми так і зробимо.
Класно. Я, я вірю, я вірю в це. А от. І якраз фішка в тому заключається, що інтернет-магазин – це перше, перший дотик з клієнтом. І фішка в тому, що е, сайт – це, по-перше, лу-, е, легке рішення для того, щоб перше контакт зробити з клієнтом. І, по-перше, і друге, це класна штука для того, щоб клієнти е, купували також на сайті, тому що можна розмістити ці посилання будь-де. Для чого потрібен додаток? Додаток потрібен для того, щоб ваш клієнт, коли в нього є мисль в голові купити ваш продукт, щоб він не йшов в Google і не шукав, там, ну, наприклад, там, купити, там, замовити роли, да, чи, чи купити якийсь одяг. Як відбувається? Він йде в Google, шукає сайт, сайт там, якщо ви не даєте рекламу, ваш сайт фіг зна де, на які там сторінки, а ваші конкуренти, які вливають гроші в маркетинг, в їхні сайти на перші сторінки, і ви втрачаєте вашого клієнта, який б він не був класний у вас. І для того, щоб він навіть замовив, він робить кучу дій, які не потрібні для вас. А додаток спрощує цю процедуру. Додаток, якщо ви гарно попрацювали з клієнтом, і клієнт подобається, що в нього, ну, ваш продукт, ваш сервіс, і ви попрацювали так, щоб клієнт установив мобільний застосунок, далі, коли він подумає про замовити піци, роли, там, одежу, чи, чи щось собі замовити, чи чай навіть замовити, чи біодобавки замовити, він відкриє зразу мобільний застосунок і там зробить замовлення. І він оце кучу шляху економить.
Ясно. Все ясно, це утримання мого клієнта. Фактично, я кожного разу за нього там тричі не сплачую, не ганяюся в ремаркетингу, і вже я його собі як в близеньку корзинку поклала.
Так.
Ось, да? Ось я у нього вже в телефоні, він просто економить час, знову там не шукаючи, де взяти той самий товар, або не згадуючи, як називався мій бренд.
Так, да, да.
Звичайно, інтернет-магазин нам дуже цікаво, коли ми розвиваємо бренд в інтернеті, щоб нас по назві магазину шукали, да? Просто запам'ятовували. Але ж ще ж легше, щоб ще тут додаток нашого інтернет-магазину стоїть.
Сто відсотків, сто відсотків.
Так, от було.
Диви, мені, мені здається, і взагалі правильно це думати комплексно про рішення, про збільшення продажів. Не можна думати, що а от давай я буду продавати тільки в Інстаграмі, не маючи інтернет-сайту. Це от окрема історія. Там можна продавати. Давай я не буду використовувати маркетплейси, бо ми послухали ефір, і тепер у нас будуть сайти і додатки. Ні, ти теж там повинен бути, тому що це трафік. Ти повинен для себе думати, де ти можеш взяти трафік, для того, щоб далі з ним працювати. І якщо ти навчився збільшувати ел ті ві свого клієнта, це скільки грошей він в тебе залишає протягом свого, е, свого життя своїм бізнесом, і чим більше він навчився, ну, ти навчився в нього отримувати, тим інші і крутіші інструменти ти можеш використовувати для залучення нового трафіку.
Все супер. Нам додаток – це супер права рука, необхідна для повторних продажів. От ми вже заонбордили клієнта, ми йому постійно продаємо повторно.
Так.
Це золо-, золоте дніще. Ми в магазинах вбудовуємо ці інструменти, щоб коли ти продаєш своїм клієнтам по базі, знову повторно їм продавати. Ну, всякі є промокоди і так далі в інтернет-магазинах. А, а додаток хороша штука. То все ж таки виходить, цінність зрозуміли, острахи мінімальні, він швидко запускається, сім днів, я почула. І створити додаток можна вже скористувавшись готовим сервісом. Додатки для інтернет-магазину, наприклад, SalesBox, так?
Да.
Як ви там будете з клієнтом, який flow клієнту?
Так.
Він звертається, там виробник одягу, що очікує?
В першу чергу ми для себе чітко розуміємо, хочемо зрозуміти, хто, що це за клієнт. Ми проводимо з ним презентацію нашого сервісу. Тому що, давай говорити відверто, скажімо, ми можемо допомогти будь-якому бізнесу, але не будь-якому власнику. А от. І ми хочемо, щоб власник був готовий до того, що йому потрібно масштабувати його бізнес. От. Ми проводимо презентацію нашого сервісу. Ми причому, в нас, як багато кажуть, а зробіть демо-презентацію, дайте нам, ми пощупаємо. Для нас дуже дорого затратно цю демо-презентацію робити, тому що ми робимо конкретну презентацію під бізнес. Наші менеджери, спілкуючись з клієнтом, беруть соціальні мережі, інтернет-магазини, які в них є, і наповнюємо додаток, і показуємо вже вживу, як він буде виглядати в клієнта. І там показуємо нашу перевагу, як ми працюємо, як клієнт буде взаємодіяти зі своїми клієнтами. Мені колись наставник сказав одну круту штуку, яку я запам'ятав собі назавжди. Коли я прийшов до нього з цим проектом, він мені сказав таку річ, каже: Андрій, коли ти навчиш своїх клієнтів продавати своїм клієнтам, тоді твої клієнти будуть тебе купувати. Мисль.
І тобі.
Да, от, от проблема бі ту бі, що ми не вчимо наших клієнтів, наших клієнтів, як їм потім наш товар можна продавати. Ми цього, ми це робимо, ми якраз в цьому експерт. Як відбувається? Ми проводимо демо-презентацію, показуємо все, як працює, б'ємо по руках, далі йде створення додатку. Далі ми підключається команда, дизайнери, е, далі підключається техпідтримка. Ми створюємо додаток, беремо інформацію у клієнта, створюємо додаток, там сім днів в середньому відбувається публікація, тому що там ще є Apple, коли там перевірить, Google перевірить, ну це вже окрема історія. Ми це все запустили, потім навчаємо клієнта, у нас є велика купа матеріалів, відео навчання, ми навчаємо клієнта, і саме важливо, ми не, ми не залишаємо жодного нашого клієнта наодинці.
Ми її постійно підтримуємо. У нас навіть є опція зараз, ми ввели, в нас є дівчинка, яка її задача – це щоб клієнт через два місяці почав отримувати результати.
Оце найкращий співробітник у вас, <laughs> просто тримайте її, носіть на руках, тому що вона розкриває цінність і робить так, щоб цей інструмент для продажів, він працював для клієнтів, коли вони беруть. Супер, неймовірно. Це, це
Ну, ще є, ще є один лайфхак, останній, щоб вже добити цю історію. У нас є такий закритий тусовка власників наших додатків, де ми збираємося. От, наприклад, кожного місяця у нас є стратегічна сесія, ми вирішуємо, як кожному бізнесу там зробити так, щоб в нього стало більше продажів з нашим сервісом і не тільки з нашим сервісом.
крутяк, супер. Це <laughs> обмін досвідом між тими, хто дійсно вже в темі, так би мовити.
Так.
Можна ще наостанок про тему, бо це просто співзвучно. Додаток ставиться, вони заохочують великими знижками, безкоштовними моментами, аби ти тільки поставив цей додаток. Є лайфхак, як просувати цей додаток своїм клієнтам, своїй цільовій аудиторії?
Да. Якщо розглядати зараз мету, да, це Facebook, Instagram, як там виставляють рекламу, в більшості дуже йде жорстка конкуренція в рамках рекламних креативів, рекламних кампаній на конверсію. Є така штука, є трафік в Facebook, Instagram, на профіль, там, на сайт, а є конверсія. Конверсія якраз вона визначається, да, покупка і так далі. І фішка і конверсії якраз і Facebook починає показувати рекламу тільки тій аудиторії, яка там постійно робить якісь дії. Залишає заявки, купує і так далі. З додатками інша історія. У Фейсбука є крутий інструмент просування мобільного застосунку. Щоб ти собі зрозуміла, там наразі голубий океан. Тому що мобільних застосунків в Україні немає настільки багато, щоб аудиторія просто вигорала. І там установка мобільного застосунку в чотири рази дешевше, ніж кнопка конверсія.
Просування мобільного застосунку. От зараз всі запишіть мета, і там є просування мобільного застосунку.
Да.
Це дешево.
Просування мобільного.
Ага, так, так, вау.
Получається, що ти не конкуруєш з тією аудиторією, тому що Facebook починає показувати тим клієнтам, які устанавлюють мобільні застосунки. В них є поведінкова там паттерн устанавлювати мобільні застосунки. А ця аудиторія дуже велика. І за рахунок того, що немає конкуренції, дешево установки йдуть.
Є, слухай, от крутяк, ну клас.
І це нова аудиторія, до речі.
Супер, дякую за цей лайфхак. Акціями, знижками ми вже наче вміємо їх упрошувати. <laughs> А це прямо такий канал. Дуже дякую тобі за відповідь. Андрію, супер, ти дуже допоміг. Дякую.
Да, дякую тобі. Да, дякую.